Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні ми з вами поговоримо про новий портативний дисплей від компанії Asus. Це asus zenscreen M Q шістнадцять A H. Це OLED-дисплей портативний з потрібними роз'ємами, з хорошою якісною картинкою і, крім того, має найкращу матрицю, цілу купу налаштувань зображення, сертифікацію ТАУ, блискавичний відгук і все це в легкому компактному корпусі. Але буду відвертим, хороші портативні монітори – це велика рідкість. Але Asus ZenScreen змінив мою думку. Але чи змінить вашу? Давайте зараз поглянемо. Але перед початком цього огляду, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Вага без додаткової підставки становить незначні шістсот п'ятдесят грамів. Товщина корпусу в найтовстішому місці вісім дев'яносто п'ять міліметрів, а в найтоншому всього п'ять міліметрів. Це дійсно компактний та зручний для транспортування гаджет, який легко можна взяти із собою навіть разом з ноутбуком у будь-яку подорож. Щоб краще зрозуміти, які емоції викликає ця модель в реальному житті, уявіть собі верхню частину п'ятнадцять і шість дюймового ультрабука із невеликими додатковими частинами на задній панелі. Саме такий вигляд має цей монітор. Корпус ZenScreen виконаний зі сріблястого металу, включаючи бічні краї, але за виключенням рамки навколо екрану. Сама рамка навколо дисплея мінімальна, значно відрізняється лише нижня частина, але то й не дивно. По центру бачимо логотип, а з правого боку сенсор, який фіксує рухи. Він контролює користувача, а саме його наявність перед екраном або відсутність. Якщо людина не використовує екран, сенсор вловлює це та вмикає режим енергозбереження. Коли людина повертається до монітора, сенсор спрацьовує і вмикає дисплей. Ця функція зекономить заряд батареї. Монітор можна використовувати з ось такою підставкою, яка дозволить встановлювати його на різних поверхнях. Можна тримати в руках і передавати з рук в руки, а можна встановити на штатив. ZenScreen OLED обладнаний декількома портами, що робить його надзвичайно гнучким для різних типів підключення. Є три порти ю ес бі сі, два з них із режимом DisplayPort, Alt Mode. Він використовується для передачі відео та аудіосигналу, а інший порт ю ес бі сі використовується лише для живлення монітора. Присутній міні ейч ді ем ай, який дозволяє під'єднуватися до ігрових консолей, комп'ютерів або медіаплеєрів та забезпечує високоякісну передачу відео та аудіосигналів. І також є три і п'ять міліметровий аудіороз'єм, що дає можливість підключати навушники або зовнішні динаміки.
Дизайн та розташування функціональних елементів досить продумано. Монітор дійсно компактний, мобільний, корпус міцний, а розташування елементів в даному дисплеї робить його максимально універсальним та функціональним.
Asus ZenScreen oled M Q шістнадцять A H – це монітор з OLED-екраном, який пропонує вражаючу якість зображення та розширює можливості роботи з ноутбуком або іншими пристроями. Його екран має розмір п'ятнадцять і шість дюйма з роздільною здатністю Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів і співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Розмір пікселя складає нуль кома сто сімдесят дев'ять міліметрів, а частота оновлення становить шістдесят герц. Екран має покриття антивідблиску, що забезпечує зручний перегляд навіть при яскравому освітленні. Хоча саме покриття глянцеве, не матове. Час відгуку монітора становить одна мілісекунда, що гарантує плавний перехід між кадрами і запобігає розмиттю зображення під час швидкої рухомої сцени. Завдяки куту огляду сто сімдесят вісім градусів по горизонталі та вертикалі зображення буде якісним і чітким навіть при перегляді збоку. Монітор також має високу яскравість, стандартна триста шістдесят канделів на метр квадратний і пікова чотириста канделів на метр квадратний, що дозволяє насолоджуватися насиченими кольорами і реалістичним зображенням. За додаткові графічні можливості монітора відповідає сто відсотків охоплення кольорів D C I P три, підтримка H D R десять, сертифікація T U V Low Blue Light і Flicker Free.
І також важливо, що цей дисплей має підтримку портретного режиму. Це буде важливо для тих людей, хто займається портретами або графічним дизайном. Повірте, саме така функція точно потрібна.
Так які ж можливості відкриваються перед вами з цим монітором? Підключення портативного монітора до свого ноутбука чи комп'ютера дозволяє отримати більше робочого простору. Це особливо корисно для користувачів, які потребують більше місця для відкриття додаткових вікон, виконання багатозадачних завдань або просто для більш комфортного розташування вікон і програм на екрані. Завдяки більшому екранному простору покращується продуктивність. Ви зможете відображати більше вмісту одночасно і зосередитись на роботі без проблем, постійно перемикатися між вікнами. Крім того, монітор може стати справжнім помічником в офісах для демонстрації проекту чи якоїсь інформації відразу для декількох людей. Можна одночасно відтворювати її на двох екранах, при цьому кожен зможе переглядати в комфортних умовах. Звісно, він підійде й для розваг, його можливості на цьому не завершуються.
Тож Asus ZenScreen oled є привабливим рішенням для тих, хто шукає портативний дисплей з високою якістю зображення, широкими кутами огляду та додатковими функціями, що покращують, що покращують комфорт роботи. Якщо вам вже замало вашого екрану в ноутбуці, тоді саме цей дисплей вас зможе врятувати. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.